Із щоденника Юзефовича Шури Федорового, 1930 року народження, написаного з 1943 до 1947 року. 11 червня, неділя, 1944 рік. Я вже всім людям у бригаді виорав городи і зараз волочу. Тут уже чистий гвалт. Та жінка кричить: заволочи мені, а та мені. Неначе я бригадир. Я ж говорю, що роблю тому, кому сказав бригадир, та це не помагає. Доводилось навіть так, що коні від мене відбирали та волочили самі, а я йшов додому. Волочить я стараюсь, бо сказав бригадир, що коли я заволочу в городах, то піду в поле, а там я буду вільний, ніхто не буде мені голови морочить. Ладько зараз пише в письмах, що його через стан здоров'я перевели в артилеристи. Я радію за нього і завидую, що він збувся такого пекла, в якому я зараз. Сьогодні я довго спав, бо мати пішла в Житомир куплять порося. 14 червня, середа. Зараз уже косять клевер та сіно. Чоловіків немає і косять жінки, вчаться, та підлітки. Я сьогодні дивився, як у нас в яру косили, уже міг би косить. Коли була коса, кинув би к чорту ті коні. Так вони мені надоїли. Сьогодні я орав ще одній жінці, ще на рижий сіять. Це був маленький кусочок, клинок соток 8. А я його орав, крутився аж до вечора, ледве кінчив. Ввечері прийшов бригадир, зміряв і сварився, що я мало виорав. Але я сказав, що нехай би він їх узяв та виорав більше на клинку, от як. Як давать, то казав, що норми вимагать не буде, а зараз он на що повернув, проклятий підлиза голови. 16 червня, п'ятниця. Погана погода, але для мене це добре, бо не був на роботі. Сьогодні цілий день безостановочно іде дощ, так що рано я довго спав, а потім писав аж до вечора. Цьому дощу радіють всі, бо дощу нема вже з місяць чи півмісяця, і він освіжив трохи землю, та й робить буде лучше в полі, бо сухо було дуже орать. 19 червня, понеділок. Сьогодні, що рідко за мною буває, я веселий. У мене неначе який тягар упав з плечей. Діло в тім, що я сьогодні кінчив волочить у городах та ще й зарані, і борони перетягнув на поле.
Та там не знав, з якого боку починать волочить. І я випряг коні, пустив пастися, сам пішов додому. Додому я йшов радий, бо вже більше не буду крутитися на тих кусочках, слухаючи людські сварки, скарги, тому не вгодив, тому не заволочив, а вже буду ходить вільно, дихаючи польовим повітрям в гурті поміж хлопцями. Ввечері до мене прийшов Іван сусід. Він зараз робить теж кіньми добрими і приніс хорошу звістку. Ті коні, що весною взяли в Козіївку, мають забрать, і мені мають дать того коня, що там є, а стару коняку від мене забрать. День дався нічого, такі дні бувають рідко, а то все сум і злість. 28 червня, середа. Зараз я вже ору на пар. Сам один, бо в мене коні найгірші і ніхто не хоче зо мною орать. Коні в мене ті самі, що й були, бо того коня з Козіївки чомусь не привели, бо голові, коли за них скажуть, він отказується чомусь, та мені чорт з ними, хоч в мене коні й погані, та день великий, і я ними виконую норму по 50 сотих, як і інші. А раз побив рекорд, перевиконав норму 55 сотих. Правда, поганяю я кабелем, бо батога вони не чують. Сьогодні ввечері я був у Жоржа, свого товариша. Він склав книжку, де переписує всю свою творчість, все, що написав за ці роки, вірші, казки та інше. Ідучи від нього, я думав, а чому ж я не пишу? Розлінився? Треба й собі приступати до роботи та писати. А то ось уже й щоденника, скільки не писав. Із книжки «Теснівка» Олени Тунік, виданої у 2011 році.